Доброго дня, друзі! Цей етер присвячений Всесвітньому тижню медіаграмотності та інформаційної грамотності, часу, коли ми особливо замислюємося над тим, як бути свідомими, захищеними та відповідальними у цифровому світі. Сьогодні ми не просто поговоримо про інформаційну безпеку, ми створимо простір, де кожен з вас зможе відчути себе захищеним, впевненим і вільним у цифровому світі. Уявіть, що ваш смартфон – це ваш дім. Ви не впускаєте незнайомців, не залишаєте двері відчиненими, не розповідаєте про своє особисте життя. Так само має бути і з інформацією. Бо інформаційна безпека – це не про страх, це про турботу. І перше – це усвідомлення. Це перший крок до захисту. Ми щодня споживаємо тони інформації. Але чи завжди ми ставимо собі запитання, хто це написав? Чому я це бачу саме зараз? Інформаційна безпека починається з простого «стоп». Стоп перед тим, як поширити, стоп перед тим, як повірити, стоп перед тим, як втратити себе в потоці чужих думок. Друге – критичне мислення. Наш внутрішній фільтр. Фейкові новини часто звучать емоційно, яскраво і дуже переконливо. Але саме емоція – це те, чим нас ловлять. Запитайте себе, чи є тут факти, чи є джерело, чи це просто маніпуляція. Критичне мислення – це не скепсис, це повага до себе. Третє – етика. Як ми поводимося у цифровому просторі? Ми всі частина великої онлайн-спільноти. І наша поведінка – це теж безпека. Не поширювати агресію, не втручатися в приватне життя, не принижувати, бо кожне слово – це слід. І ми обираємо, який він буде. Четверте – технічна гігієна. Це прості звички, які рятують. Наприклад, сильний пароль – це як замок на дверях. Двохфакторна автентифікація – це як сигналізація. Оновлення програм – як прибирання. Це не складно. Це щоденна турбота про себе.
П'яте. Емоційна безпека, вона теж не менш важлива. Інформаційна атака – це не завжди хакери. Це може бути пост, який викликає тривогу, коментар, який ранить. Тому важливо створювати для себе безпечне середовище, відписатися від токсичних сторінок, обмежити час у соцпросторах, дбати про свій емоційний комфорт. І наостанок запам'ятайте, інформаційна безпека – це не лише про те, щоб захистити дані, це про те, щоб зберегти себе, свою гідність, свою свободу, свою пам'ять. Дякую вам за увагу, бережіть себе і в реальному, і в цифровому світі. І пам'ятайте, ви маєте право бути захищеними, ви маєте право на тишу і ви маєте право на вибір.